Люди не відчувають ніякої захищеності від Академії аграрних наук, яка повинна турбуватись про своїх працівників, підлеглих, а турбується про сторонніх осіб, щоб не набивати кармани комусь. Це військовий стан. В даному випадку, дивлячись на численні судові розгляди, ми бачимо, що інтереси державного підприємства Академію не цікавлять. Починаючи із е, минулого дві тисячі двадцять другого року, коли втрутився у державне підприємство народний депутат Гунько Анатолій Григорович, е, законно обраного і призначеного на посаду директора Скварського Андрія Віталійовича, е, вкотре е, звільняють, відстраняють. Е, сьогодні відбулося судове засідання по четвертому наказу про звільнення Андрія Віталійовича Скварського з посади директора Д П Д Г Іванівка Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України. Сьогодні було встановлені досить цікаві факти, а саме, починаючи із минулого року, Академія аграрних наук, виносячи накази, свідомо йшла на підробку документів, на блокування реєстрів юридичних осіб. Так, Міністерством юстиції України, антирейдерської комісії ще із листопада дві тисячі двадцять другого року розпочалась розгляд скарги Скварського Андрія Віталійовича на рейдерські дії чорного реєстратора Варвинської селищної ради Якименко Тетяни Володимирівни, яка всупереч діючому законодавству по підробних документах, абсолютно не маючи ніяких повноважень, вносила зміни щодо складу керівників юридичної особи Д П Д Г Іванівка, щодо блокування чи розблокування реєстрів юридичних осіб без судових рішень. Незважаючи на те, що скарга в Мін'юсті повинна була розглядатися тільки один раз, і двадцять першого листопада двадцять другого року вона вже була розглянута, Гунько Анатолій Григорович, використовуючи свої адміністративні речаги, зумів заблокувати більше ніж на півроку результат розгляду скарги антирейдерської комісії. Тільки п'ятнадцятого травня, вкотре після неодноразових скарг адвокатів Скварського на дії бездіяльність антирейдерської комісії, наверх, нарешті, виплив наказ Мін'юста за підписом нашого міністра юстиції, який чітко вказав, що всі дії державного реєстратора Якименко Т В є незаконні, реєстраційні записи скасували, а накази Академії аграрних наук України всупереч статуту і закону підписували неповноважні особи. Тобто Починаючи із, грубо говоря, десь середини липня минулого року, незаконно відстороняли законно призначеного директора Скварського Андрія Віталійовича. А ті особи, які якоби були керівниками, це Половік Микола Вікторович, Голуб Володимир Миколайович, Пушкарьов Олексій Олексійович і решта, вони фактично вчиняли розтрату, розкрадання майна державного підприємства. Зараз можна полемізувати про це, але наслідки повинні дати і висновки правоохоронні органи. Під час військового стану Академія аграрних наук, підігруючи фактично бан Гуньку, розкрадала спільно із директорами карманними Пушкарьовим, там, Голубом, Половіком. Зокрема, Половіку вже, я не знаю, скільки там підозр обвинувальних актів вручено було, розкрадала майно державного підприємства. Хто повинен за це понести відповідальність? Гадзало, Балян, Лупенко. Ці особи підписували накази. Ці накази визнані і судами, і Мін'юстом незаконними. Зараз е, деякі особи, які були керівниками, скриваються, не з'являються до слідства. Деякі намагаються відбілювати себе, але факт є факт. За дві тисячі двадцять перший рік було вкрадено врожаю більше, ніж на сто п'ятдесят мільйонів гривень. За дві тисячі двадцять другий рік майже на п'ятдесят мільйонів гривень вкрадено врожаю. Академія дивиться на це або сквозь пальці, або, на мою думку, взагалі поощряє дії таких карманних керівників, як Пушкарьов, Голуб, Половік. І я думаю, що свідомо якраз і не допускають до керівництва Скварського, тому що дана особа, як тільки прийшов у підприємство, розпочав з інвентаризації активів, договорів і захисту інтересів саме державного підприємства. У дві тисячі двадцять першому році за десь приблизно тиждень-два керування у господарстві Скварським було засіяно близько п'ятсот гектарів озимої пшениці. Як наслідок, тільки оця озима пшениця була збережена як посівний матеріал, посіяно тисяча сімсот гектарів у дві тисячі двадцять другому році, який також вирощується на полях, із метою саме вирощування посівного матеріалу. В той же час кукуруза і сонях, які були внаслідок незаконних договорів засіяні площі державного підприємства, викрадена банально із підприємства. Скварський заготовив корма на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки. Зараз ще корма е, знаходяться і збільшується поголів'я, збільшується дойне стадо, незважаючи на протидію Академії аграрних наук. Забезпечується реальне виконання завдань держави в військовий стан державним підприємством, навіть незважаючи на перешкоджання роботи від Академії аграрних наук. Є вже не просто невиплачена заробітна плата Скварському, є заборгованість по податках, є невиплачена зарплата працівникам, є невиплачені Є С В і так далі, і так далі.
Починаючи із моменту, коли Половіка, чорний нотаріус і е, державна реєстраторша Якименко Варвинської селищної ради усунули від виконання обов'язків директора і заблокували реєстр юридичних осіб. Фактично десь вже два з половиною роки академія блокує не, не просто роботу Скварського, а блокує роботу цілого державного підприємства. Метою цього, дивлячись, що тут є зацікавлена особа Анатолій Григорович Гунько, може бути тільки захоплення землі. Особливо дивлячись на те, що цей персонаж неодноразово був замічений і приймав участь у роздерибанні державних підприємств. Зокрема, про це публікується у засобах масової інформації. Їм не вірити я не можу. І чіткий слід у цих засобах масової інформації говориться, що тут є російський інтерес через пана Поліщука в Гулівері, через племінницю Дмитра Медведєва, одного із президентів Російської Федерації, через зв'язки із Медведчуком цього ж самого Анатолія Гунька. Для мене досить дивна позиція академії, яка йде на поводу фактично у проросійського політика, який замість того, щоб відповідати перед законом, диктує умови академії, призначає кишенькових керівників, які чи в його, чи в інтересах третіх осіб розтягують і блокують роботу державного підприємства. Причому, ладно, це було там одноразові факти, це вже система. Взяти, наприклад, рішеннями Чернігівського районного суду, які вже підтверджені апеляційними судами, неодноразово визнавались накази недійсними. Де наслідки? Хто за це понесе відповідальність?